Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал FACTUM INFO. Моє ім'я Даріна Глущенко. Ну що, сьогодні будемо обговорювати про те, що загалом відбувається в політичній сфері нашої країни і не тільки, також трішечки будемо говорити і на військову тематику. Сьогодні моїм гостем є Іван Ступак, військовий експерт і колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, я рада вас бачити. Мої вітання. Ну і звісно, що дякую, що знайшли час і можливість сьогодні доєднатися до нас.
Вітаю, це дуже навзаєм і дуже дякую, що запросили.
Так, дякую. Ну що, е- говорили, балакали, сіли та й заплакали. Енергетичне перемир'я завершилося. Е- Монітори повідомляють, що треба бути готовими до масованого удару вже найближчої ночі. Йдеться про те, що Росія активно перекидає тушки поближче до кордонів з Україною. Пане Іване, як ви загалом оцінювали ось це так зване енергетичне перемир'я? Минулого тижня всі там засоби масової інформації про це обговорювали. Трамп, пам'ятаємо, виступав з, з заявою про те, що він особисто просив, там, телефонував, надсилав телеграму, не знаю, навіть Путіну просив, щоб він не стріляв по українських містах, по Києву, зокрема, і по енергоструктурі. Але, ну, бачимо, що друге лютого, так, понеділок, і вже читаємо ці всі повідомлення про те, що тушки на поготові. Отже, що це було?
Відверто скажу, сам був дійсно здивований, що, по-перше, воно з'явилося, це енергетичне перемир'я, і, по-друге, що воно взагалі було ці ось скільки, сорок вісім годин або сімдесят дві години.
Угу. Так. Угу.
Відверто скажу, мав величезний скептицизм до цього, як виявилося, ну, росіяни дотрималися якогось свого слова, але принаймні чогось офіційно між Україною та Російською Федерацією досягнуто не було. Це не мої слова, це слова президента Зеленського. Він сказав ж так, нагадаю, якщо Росія не буде бити по нашій інфраструктурі, то і ми, відповідно, так само бити не будемо.
Угу.
Така собі умовна джентльменська угода між джентльменами та е, агресорами. Це, це дійсно дивно було. І от дійсно понеділок, і вже пабліки повідомляють, що готують, може бути дійсно величезний удар. Кого ще це енергетичне перемир'я дійсно здивувало, це російських воєнкорів, зет-блогерів, які дійсно, я бачу багато публікацій, писали щось на кшталт там зрада, як можна, а що далі, а далі жест доброї волі. Тобто їх взагалі ця історія не порадувала, їм навіть не, а, не досужилися спустити, не знаю, методички або тези, що треба говорити, і все залишилося там. Хто що міг сказати, той і сказав. Хто захотів сказати, висловився. Хто захотів промовчати, той промовчав. Але загалом це було сприйнято як просто зрада, що от ми можемо добити, а от тут Україна залишилася з теплом.
Угу.
Зараз будуть швидше, ну, ми розуміємо, наздоганяти. Зрозуміла логіка, ми з вами багато разів говорили, це е, система енергетична, вона знесилена, вона знекровлена, вона зґвалтована. Морози, навантаження системи, там, де тонко, там і рветься. Ну, ми це все розуміємо. Головне завдання росіян – відкотити нас в кам'яний вік в першу чергу з військової складової.
Мгм.
Немає електрики, немає тепла, немає газу, немає виробництва дронів, снарядів, артилерії, всього, всього, всього. Це зрозуміло. І от наступні, там, скільки, півтора-два місяці росіяни будуть це робити. Дійсно, залишається великим-великим питанням, з чого це раптом Дональд Трамп попросив Путіна не робити там те, що він був, хотів зробити раніше. Чому там спочатку на тиждень, потім до кінця тижня, потім на пару днів до першого числа. Взагалі не зрозуміло, які перемовини. Ну, взагалі, якщо мається на меті, як кажуть, щоб це енергетичне перемир'я посприяло мирним перемовинам. Ну окей, там давайте поступово скорочувати удари, там радіус дії дронів, радіус дії ракет, відмовлятися від ракет, відмовлятися від дронів. Кожна із сторін відмовляється. Ну, окей, у нас ракет немає, ми можемо від дронів відмовитися, там, не знаю, підводних, надводних, неважливо. Цього немає. Тобто Російська Федерація має на меті добувати нашу інфраструктуру до кінця періоду, як це їм буде вдаватися. Ну і далі, звісно, періодично так само лупцювати, але ж в теплий період часу це буде нам трішки простіше. Єдине пояснення, як на мене, чому Дональд Трамп, навіть так, чому Путін прислухався до пропозиції Трампа, це спроба зробити ти мені, я тобі. Тобто для Путіна це нічого не вартувало.
Мгм.
Ну, подумаєш, ну, дві, дві доби не обстрілювали. Все одно морози, за прогнозом, залишаються. Здається, в четвер трішки буде там тепліше в Києві, нуль. Далі знову там мінус шість, мінус сім і вночі мінус п'ятнадцять, шістнадцять. Тобто в нього на горизонті, ну, горизонт вільний. І от такому, в такому форматі. Я тобі, ти мені зробив, ні, ти мене попросив, я зробив тобі послугу, щоб потім у відповідь мати можливість попросити у Трампа чогось більше, ніж взагалі міг він раніше собі дозволити.
Мгм. Стосовно перемовин, Зеленський каже, що без особистої зустрічі з Путіним неможливо вирішити найважливіше, ось це гостре питання, територіальне.
Так.
Як ви вважаєте, так, пане Іване, от чи можлива загалом ця така пряма зустріч? Чи, ну, до прикладу, там, під патронатом Трампа всадити за стіл перемовин, за один той самий стіл на одному кінці Путіна, на іншому кінці Зеленського? Чи бачите ви взагалі такий розвиток подій?
Це, зрозумів питання, дивіться, це можливо тільки за однієї умови. Коли договір мирний буде вже узгоджений, погоджений, перевірений в кожному зразку, в російському зразку, <clears throat> в українському, в американському, до останньої коми, до останнього пробілу, до останньої фрази.
буде все узгоджено, тільки тоді буде мати місце зустріч. Путін багато разів показував і говорив про те, що просто так зустрічатися він не буде. Він слабкий перемовник з точки зору сидіти за одним столом. Йому це не подобається. Він хоче, щоб всю роботу зробили на, там, на нижчому рівні Ушаков, Лавров, військові, військові на фронтах, і щоб Зеленський приїхав безпосередньо з мирною угодою, <clears throat> бажано, звісно, бажано, на російських умовах, щоб вона була цікава для Росії, ну і потім під фанфари оголосити, що ми, росіяни, досягнули того, що було там заздалегідь там заплановано, там цілі спецоперації достигнути.
Мгм.
От це йому важливо. Просто так зустрітися з Зеленським, поговорити, він цього не хоче. Хоча, я б скажу так, а, раніше, за згадками людей, які знали Путіна раніше, там до, навіть до дві тисячі десятого року, ну і раніше, ще коли він був нікому невідомим КДБшником, це така собі цікава подробиця його біографії, він, це ще раз, це цікава така подробиця, він мав можливість, в нього була така риса під, підлабузництва, він міг легко встановити контакти, міг легко розташувати на свою користь <clears throat> будь-кого з людей.
Мгм.
Головна умова була, щоб вони були старші за нього. Тобто він перед вищими керівниками, він красиво загравав, він був небагатослівним, він а, красиво кивав, так точно все зробимо.
Мгм. Мгм.
Якщо він косячив, він казав, ну, прошу понять і простить. І цим він дуже подобався вищестоящому керівництву. Таким чином він ось так робив собі дуже-дуже гарну кар'єру, навіть до останнього моменту, до моменту передачі йому посади президента з боку там колишнього президента Єльцина, він ж зробив його там, да, там Т В О, да, В О президента, здається, то до останнього Путін грав роль, да, да, спасибо, спасибо, очень ценю, і він таким собі слухняним хлопчиком був.
Мгм.
То зараз, ну і ще і до десятого року він так само міг грати світовими лідерами, він розташовував, і красиво розказував, красиво говорив, але зараз, я думаю, що ця історія з ним вже не взлітає, тому він, швидше за все, особисту зустріч з Зеленським проводити не буде.
Ну, звісно, ми пам'ятаємо всі заяви Путіна про те, що влада в Україні не легітимна, що Зеленський нелегітимний президент, і як це так тепер, що він буде зустрічатися з так званою нелегітимною владою?
Але вони запрошують його, але ж запрошують, бачите, приїжджай.
Запрошую, так, ми Пєсков вже сказав, що до Москви приїжджай. Угу.
Так, бачите, якась така подвійна гра. Спочатку, з однієї сторони, він нелегітимний, з іншої сторони, хай приїжджає.
Угу.
В чому цікавість російського суспільства, що вони не задають питання своїй владі на кшталт. Секундочку, ви ж казали, що він нелегітимний. Яка зустріч?
Угу.
Чому не задають? Бо банально немає людей, які можуть задати це питання. Всі, хто могли задати, вони вже померли своєю смертю, були вбиті або виїхали за кордон, сидять у в'язниці, не мають права голосу, тому Путін легко може гратися. Сьогодні Зеленський нелегітимний, завтра уважаємий партнер. Ну, така цікава історія в них.
Угу. От, пане Іване, ви сказали, що Путін е, дуже полюбляв вислужуватися, так, перед вищестоячими чиновниками.
Так.
А чим ви це поясните? Це просто такий психотип людини, чи все-таки це така політична гра, політичні якісь такі маневри?
Ну, дивіться, якщо ми кажемо про його кар'єру в ка де бе, еф ес бе та ну, еф ес бе і вже там політично безпосередньо до моменту встановлення його президентом, то це виключно єдина можливість для того, щоб обійти всі гострі кути, не нажити собі великих ворогів, бути всім корисним, бути всім цікавим, і щоб тебе всі вважали, кожна сторона вважала тебе своїм хлопцем в доску.
Угу.
При Собчаку він був своїм для Собчака, потім він став своїм для Єльцина. До речі ж, він був кандидатом номер три на коли сім'я, родина Єльцина обирала преємника. Спочатку це був Євген Примаков, це тоді він був прем'єр-міністром Росії, колишнім там працівником ка де бе, це зовнішня розвідка, але одразу побачили його, що ні-ні-ні, він щось ненадійний, він і там заграє, і тут заграє, і має свою якусь а, політику, і він обіцяв відправити до в'язниці багатьох, там, хто отримав, ну, заробив великі гроші, тобто він нажив собі ворогів. Другим був, якщо не помиляюся, там такий собі Барсуков, керівник, він був тодішнім керівником спецслужби російської, але так само його щось там запідозрили в нелояльності. А Путін, він був своїм. І олігархам він був цікавий, він так, все зробимо, все, все класно, все дорого. І для політиків він був свій в доску. І Єльцину пообіцяв, що я даю вам чесне піонерське, що всі статки, які родина заробила там, за перші там, десять років буремних дев'яностих, вони залишаться за родину. Це називалося гарантія неприкосновенності для сім'ї бившого президента. Він своє слово дотримав. От він от таким чином міг от проходити гострі кути, не наживати собі ворогів. До речі, був такий ще один експонат, експонат вже в історії світовій, який так само йшов до великої влади. Йому, його ім'я Ніколай Чаушеску, румунський диктатор. Він так само йшов до влади. Він завжди, він, коли його ставили на посаду, він здавався всім, ой, та то таке, то слабке, то ніяке, він свій, він нормальний, не чіпайте його, він буде робити все, що ми захочемо. Як виявилося, ні. Така ж сама історія була і з Путіним. Всіх вбив, всіх вигнав, кого хотів, кого не зміг вбити, того посадили до в'язниці, ну, так і живе.
Угу. От про ка де бе. Daily Mail пише, що Епштейн міг працювати на ка де бе і бути навіть частиною масштабної операції шантажу, тому що в матеріалах тисячі згадок про Москву і Путіна джерела видання в самій розвідці кажуть, що Джефрі Епштейн міг керувати однією з найбільших у світі операцій з компрометації впливових осіб, діючи в інтересах радянських і російських спецслужб, ну а також, ймовірно, Сюди приписують і Ізраїль. Про це свідчить понад три мільйони нових документів, які були оприлюднені у справі фінансиста. Цікаво, що в матеріалах є також електронні листи, які вказують на можливість спроби Епштейна організувати зустрічі з Путіним. Хоча тут варто сказати, що самих таких прямих доказів зв'язку Путіна із злочином, скажімо так, Епштейна немає, проте розвідка вважає, що саме це може пояснювати його таке незрозуміле походження статків і спосіб життя. Ну і що саме таке є цікавим, інші повідомлення свідчили про те, що Епштейн говорив, що може надати Кремлю цінну інформацію про Трампа перед самітом з Путіним у Хельсінкі. Пане Іване, загалом хочу почути вашу думку стосовно цих файлів, як ви її коментуєте, і чи можемо ми говорити про те, що в першу чергу ось таке люб'язне, таке шанобливе, поважливе ставлення Трампа до Путіна полягає саме в тому, що в Путіна і в Кремля може бути на нього, ну, досить такий вагомий компромат з молодості Трампа, а можливо не тільки молодості.
Цікава тема. Ну, давайте рухатися в цю ж сторону. Це, ця історія, я бачу, багато писало про неї, вона називається Honey Trap.
Так. Угу.
Це медова пастка. Що мається на увазі? Коли високому політику або політикині, тут уже, ну, воно і так, і так працює в, в, в обидва боки, підставляють, підкладають е, дівчину або чоловіка, ну, в залежності від вподобань, для того, щоб він або вона витягували з, ну, з політика або з політикині певні таємниці.
Так, так. Угу.
Ця історія не нова, це вже взагалі був, каже, казав колишній наш президент, це ж вже було, да? Це вже не нова історія, воно було <clears throat> періодично <clears throat> ці, ці матеріали, вони спливають, там когось вербували, когось ні, але давайте так, розберемося по частинах. Перше. Згадок дуже багато. Ці всі повідомлення, ці там мільйони листів, вони ще не структуровані, вони ще не деталізовані, вони ще не верифіковані, бо ми ж з вами чудово знаємо, що зараз ера штучного інтелекту і багато чого може бути в цьому, в потоці інформації, щось буде скомпільовано, вкинуто. Це треба, щоб там, хто витягує ці матеріали, вони сказали, це оригінал, що мається на увазі, яка співпраця, як зустрічатися. Тобто треба ще час, я думаю, ну місяць, можливо, півтора, вони будуть впорядковуватися, перш ніж ми можемо зв'язати якусь історію. Це окремий дисклеймер, про який ми повинні сказати, щоб ми не оперували якусь неперевірену інформацію. Так, є там згадування Путіна, є згадування Росії. Багато хто бачив ці жахливі світлини, там, Епштейн, господі, Клінтон, кого там тільки немає, ну взагалі там і е, дівчата маленькі, ну взагалі там, там просто діч. Я розумію, що ми ще ми побачили тільки верхівку, там я думаю, що найбрудніше буде далі, я думаю, що його будуть ретушувати, можливо, навіть спробують не публікувати. В чому цікавість про а, медову пастку?
Мгм, мгм, мгм.
Давайте скажу вам два слова. Так, з однієї сторони, воно вважається, що працює, але були приклади в історії ка де бе, коли вони а, в Москві намагалися вербувати одного африканського лідера. Вони йому так само підклали, здається, дівчинку чи двох одразу. Так само зафільмували і потім по класиці запропонували йому, показали світлини, сказали: ви будете працювати з нами.
Мгм, мгм.
На що африканський лідер розсміявся і попросив декілька копій додаткових цих світлин особисто для себе. КДБшники були вкрай здивовані, вони не зрозуміли, в чому прикол. А як потім він пояснив наступним чином.
Мгм.
Каже, мені вже років багато. Коли в мене на батьківщині побачать, що я можу отак от один з декілька, з декількома дівчатами вночі, вони мене будуть ще більше поважати. Це один такий з класичних прикладів, коли ка де бе сіло в калюжу, розраховуючи, що він тепер буде спрацювати на них. <clears throat> Друге, а, я тут особисто, м'яко кажучи, не вірю в те, що Джефрі Епштейн, він працював там на ка де бе, на, там, не знаю, на службу зовнішньої розвідки, на еф ес бе, що росіяни тримали його на гачку. Зараз поясню логіку всього того, що відбувалося. Він а, фінансист, він заробив собі, кажуть, там великі статки, це п'ятсот мільйонів американських доларів. Незрозуміло, яким чином, але таких людей в американській історії, так само як в будь-якій історії, дуже багато, які не можуть, які можуть пояснити свої статки, але не можуть пояснити тільки перший мільйон, як він взявся. Він, в принципі, кажуть, був талановитим математиком і міг дійсно там враховувати великі цифри, прогнозувати розвиток фондової біржі. На цьому зробив статки. Десь там знайомі, родичі, це все він зробив. Одна історія. В нього був свій острів, є світлини цього острова, таке, таке убіжище холостяка, де він міг там зачинятися і робити все, що хотів. Та? Там йому привозили дівчат, хлопчики, неважливо кого. Приїжджали великі люди, які е, користувалися тим, що острів далеко, папараці немає, цікаво, журналісти там не можуть близько з'явитися, і там можна робити все, що завгодно, тобто відпочивати, як роблять, до речі, політики великі, знаєте де? В Давосі. Давос – це такий собі острів Джефрі Епштейна, коли з'їжджаються на цю міжнародну економічну конференцію, там після завершення офіційних заходів відбувається Содом і Гомора.
Мгм.
От так само там було тільки на острові. Коли кажуть, він намагався зустрічатися з росіянами або з Путіним, чому? Я зараз поясню чому.
Він хотів мати бізнес з росіянами. Це був той період, коли російська нафта коштувала під сто двадцять доларів за барель, коли росіяни були всюди, коли Куршавель, Сант-Моріц, Лас-Вегас, Кот-д'Азур, Лазурове узбережжя Франції, все було засіяно росіянами. Російські гроші були всюди. Вони скуповували лондонський квартал, район Белгравія, вони скуповували Шанс-Елізе, Елісейські поля у Франції. Все, от просто, от, от приходили просто, от і скуповували. Вони стояли в черзі на а, європейські літаки, на приватні літаки. Тобто, уявіть собі, черга з російських олігархів, які чекають, поки літак, компанія Bombardier виготовить або, господи, що там, Фалькон, французький Dassault Falcon, коли їх виготовять, тоді вони придбають. А ціна літака від там двадцяти мільйонів за там бомжацький варіант до там вісімдесяти мільйонів доларів. І вони стояли, вони готові були чекати. І це був той період, коли всі хотіли мати з ними справи і оперувати, керувати російськими грошима. Я переконаний, що Джефрі Епштейн мав бажання до, до, доторкнутися до цих грошей, керувати цими грошима і на цьому заробляти величезні-величезні статки. Бо чудово розуміє, що олігархи і російська взагалі диктатура, вони ховали свої гроші в далеких юрисдикціях. В чому цікавість цих далеких юрисдикцій? Якщо вони туди один раз зайшли, то дуже мала ймовірність, що потім їх назад будуть забирати. Їх заб-, їх туди напхали як на чорний день, хай вони лежать, і ними можна керувати, крутити, заробляти на відсотках просто шалені гроші. Я думаю, що саме на цьому він мав, хотів, хотів робити бізнес. І останнє, з другої сторони зайду. Коли кажуть, ка де бе підставляло йому дівчат, вони там компрометували. Господи, ну це був далекий острів, дівчата були неповнолітніми. Сказати, що вони там могли щось почути, якусь велику державну таємницю, що там лежить, умовно, там Білл Клінтон голий і розказує, так, а завтра ми почнемо війну, не знаю, там проти там, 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 Камбоджі або там ще чогось. Таку інформацію точно вони розказати не могли. В чому цікавість? Бо ка де бешники та еф ес бешники, вони на цьому так само заробляли гроші.
Мгм.
Постачати привабливих дівчат до олігархів – це на, на втіху олігархам, це величезний бізнес. Я перепрошую, але свого часу Пітер Лістерман, російський корифей цього бізнесу, він назвав це так: мохнате золото. От ще раз, це його дослівна цитата, і на цьому бізнесі робляться величезні-величезні статки. Це не про п'ятсот доларів за ніч, це може бути п'ять-десять тисяч доларів євро за одну ніч, яку отримує посередник. А коли цей потік, то звісно, що люди в погонах хочуть кришувати цей бізнес і отримувати свій відсоток.
Мгм. Ну, все-таки повертаючись до Трампа, чи може він ось так боятися умовно Путіна, тому що в кремлівського диктатора щось таке та є на американського лідера?
Є така думка, що у Путіна на Трампа якийсь компромат є.
Так.
Ну, там багато казалося, він агент Краснов, там щось там він творив, Дональд Трамп з повіями в ну, президентському номері, в, господи, як цей готель називається в Росії, в Москві. Не пам'ятаю, там якийсь величезний президент-палац. Щось він творив, його там могли задокументувати і таким чином компрометувати. А, ну, я маю великі сумніви ще раз, бо ну, Трамп – це людина, яка, ну, це президент іншої країни, величезної, і брати на шантаж, ну, це настільки величезний ризик, що можна отримати проти себе настільки велику а, образливу людину. Дональд Трамп – це велика дитина, яка постійно на щось ображається, і потім його неможливо буде зупинити. Раз. Друге, по класиці будь-який спецслужб, шантаж, він класний тільки в перші буквально там, ну, можливо, одна-дві зустрічі. Не можна спілкуватися з людиною виключно елементом шантажу. Ем, цікава фраза була сказана колись міністром іноземних справ ще Франції, там, якимось кардиналом. Він каже, не кардиналом, це ще було там за часів Наполеона. Він каже, на багнетах сидіти можна, але недовго. Так само і на шантажі. Так, можна тримати людину на гачку, але рано чи пізно він зірветься з цього гачка і він зробить все так, щоб зробити тобі, шантажисту, набагато боляче або навіть тебе нейтралізувати. Тому я відверто в це не вірю. Дональд Трамп, він настільки вже в такому віці, що він повинен боятися протягів, а не от якогось шантажа. Ну окей, ну був з повією. Всі знають, що він був Стормі Деніелс з американською порнозіркою. Ну що, ну побачить його велику, я перепрошую, велику стару жопу, ну от в екрані. Ну, ну що, ну що тепер? Скаже, що це була маніпуляція, що це штучний інтелект, але образиться на Путіна і там вводити проти, проти нього санкції. Я думаю, це просто.
Угу. Дякую, пане Іване, за цю розмову, за вашу аналітику, що знайшли час і сьогодні доєдналися до нашого ефіру.
Дякую.
Друзі, закликаю вас підписуватися на FACTUM INFO, ставити вподобайки, писати свої коментарі. Звісно, що підтримуйте Збройні Сили та бережіть себе. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.